Так, колеги, всім вітання. На годиннику у нас восьма година ранку. Остався один кусочок виорать. І бачу, що треба зняти відео. Так в суботу воно не вийде. Не знаю, інтерес слабий чи загрузить, чи ні, не знаю. Так що їду з плужком. Давлення в коробці на холостих дев'ятка. О, десятка стрибає стоянка. Ну на холостих еле-еле їду. Транспортною первою. І на холостих. Бо великі ямки. Плуг ззаді. Треба зробити обзорчик на новий плужок. Ну, почти новий. Так, ось наш кусочок маленький. Переходимо на вторую. Передачі погнали. Давлення п'ятерку держить. Температуру ще не нагрівся. Ну і зарядка робить. У нас тут сад, коріння. Ну, ми тут, звісно, <clears throat> хоч задовбемося, ну на сривні болти. Ну, зараз буде обзорчик. Так, колеги, що ви думаєте? Спускаю колесо. М, Видно камеру. Надо якусь латку ставити. І стоїть на пеньках поки дракон. Е, так, звісно, страшнувато, но стоїть. Так, поки факел горить, приготовимо грибочки для нашого колеса, десь там заховані всередині. Щотки, грибочки, ага. Блядь, батарейка сіла. Так, ну що, колеги, китайські технології. <laughs> Хорошо придумали китайці. Солярочка лється. Насосик з AliExpress за триста гривень по акції. До акумуляторів можна дві двадцять чотири вольти, можна дванадцять. Ми один дванадцять підключили. А знизу, якщо солярку набирати, лійку підставляємо, щоб каністру. Але як бак здоровий, так що ми включили, нічого не видно. О, світло включили. Що там на дні є? О, щось шарудить. Покажу вже, заправлюсь і покажу, який насосик там у нас. А у нас тут, а у нас тут от таке. От така китайська штучка. Стоїть на неї сітка. Бачите.
І працює що від двадцяти чотирьох, що дванадцяти, повторюсь. Все, у штангу треба солярку злити. Фух, так, колеги, що ви думаєте? Чим я зайнятий? Опять пробив колесо. Сьогодні їздив орати. Так, а що я сьогодні виорав? Один городик двадцять п'ять сотих, другий тридцять і ще один сімдесят. І квадратик у нас був гектар двадцять. Ой, посчитайте і напишете. Вечором думаю, тут рядом у нас город є, думав заскочить сорок сотих, щоб уже шахнуть, бо ще фари не купив на цього дракона. І думав бистренько шахнуть. Друга, четверта, газку в пол. Третій круг роблю і влазять вилка і пробивають скат, і наполовину пробивають камеру. От така біда. Бачите, лежить камера. На жаль, поки додому доїхав і вирвав сосок. Ну, будемо уклеювати. А у нас камера була ще одна. Уклеєним соском, бачите, він рівно. Як уже все збортірую, тоді вигну його, щоб сюди став петельку. Підихну цей сосок і, і буде все чики-піки. Самому, звісно, важкувато, але вже вставив, зараз скину з пеньків. Ой, вчора його розбирав, уклеював м-м, грибок. Буде перед цим відео. <laughs> Сьогодні я розбираю вечором. Пробив вилками колесо. Це ж надо так, у, ішов у цьому, у реллі і пробить колесо. Ну це просто капець якийсь. Думали підняти ковшиком. Бачите, трос. Не піднімаємо Т З ковшом. Важкий зад. Напишіть, скільки по документах Т сто п'ятдесят, яка його вага. А то ми збираємося ковшиком підняти. Прийшлось вам домкратувати домкратом і піднімати. Ну ось так. Другий день. <laughs> І вечором те саме колесо. Зараз у нас начало дванадцятого. Зараз соберемо, накачаємо, поставимо. А завтра поїдемо горати. Орати город. І покажемо, що там, як там і куди там. Так, ну що, колеги, перший прапорець у нас є. Надо якось злізти. Як то кажуть, один болтик вже одірвали. Дивіться, як гарно приорює. Земля сируща, грудюща, маса, така маса, що хай йому грець, значить тут кукуруза по двісті сипала. Ну, а ми показуємо наш Перший пішов. Так, все, замінив болта. Болт. А я не скільки не знаю, скільки це. Двадцятка, наверное, М двадцять. Стоїть ще допоміжний, вони спеціально уварювали. Але я не ставлю. Бо тут пеньки, лучше хай оцього болта обріже, я поміняю. Ну а так, бачите, плуг виставляється на високих стойках. Все як положено. Ну, погнали далі. Бачите, ще, ще є кущики. Так я оставив, лучше тоді підкопаємо. На колеса поналипало, хоча вже третій день нема дощу. А грязько. Фух. Бачите. Яка сира. Але щось і хмариться. Ну все, погнали. А віра вім.